Стрінувся одного разу ще за давніх, дуже давніх часів, кінь з волом, і завели вони жваву розмову про те, хто з них скоріше бігає. Кінь твердить своє, а віл своє. Ти тільки подумай, говорив сердито Віл до коня. Я побіг би набагато швидше, ніж ти, але я боюся, щоб земля не провалилась підо мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мене сила. Це тобі так здається, посміхаючись, сказав кінь. А якби дійшло до діла, то ти нічого не докажеш. А ми можемо спробувати, хто швидше бігає, рішуче махнув рогами віл. От і вирішили вони випробувати свої сили хто зможе швидше і довше бігти. Кінь рушив собі, а віл собі побігли наввипередки. Та хіба я гірше від коня? думав тепер Віл, сердито махаючи рогами. Його страшенно сердило те, що кінь біг набагато швидше, ніж він, біг неборак з такою силою, що земля стогнала під його ногами. Як бігти, то бігти, думав собі Віл. І, мабуть, все було б добре, якби вола по дорозі не стрінула нещастя. Надбіг Віл на глибокий рів і, мов галушка, полетів на дно. Оце я так і думав, що земля провалиться підо мною, бідкався тепер Віл. Пролежав і простогнав на дні ями, може, з півгодини. Аж тут бачить над дровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш, як ти попав у таку глибоку яму? запитав незнайомий. Попав, як попав, процідив сердито Віл. Але як звідси вибратися? Це ж глибінь, чоловіче добрий. Незнайомий побіг скоренько додому, запряг свої два воли у віз і побіг до тої ями, де знаходився віл. Спустився бічним ходом на дно ями, прив'язав вола до воза, і за кілька хвилин віл був уже на поверхні ями на березі. Ніколи більше не буду я швидко бігти. Нехай біжить кінь, якщо він такий хитрий і розумний. А я буду йти помалу. Заявив сердита Віл, прощаючись з чоловіком. І від того часу, та й по сьогоднішній день, воли ніколи швидко не бігають і не спішать.